Всім привіт! І сьогодні двадцять четвертий день мого челенджу. Ми вже майже на фінішній прямій. І сьогодні хотілося б поговорити про те, чим же можна тут зайнятися в Канаді, окрім того, щоб ходити на роботу і в магазин. І давайте почнемо з так, що все дуже сильно залежить від того місця, де ви живете. Але є якісь певні основні штуки, які, я думаю, ви можете точно робити будь-де. Перше — це спортивний зал. І спортивний зал я не про той зал, коли ви ходите просто силовими займатися, а також фітнес-класи. Фітнес-класи, різні класи. В кожному місті є а, такий ніби офіційний від government спортзал, в якому вони дуже часто дають безкоштовні класи. Тобто ви берете просто абонемент і ходите туди, коли в них є певні класи. В них є і зранку, і вечором, і я скажу так, я ходила туди, і це реально дуже прикольно. Вони все тобі дають, і після них, по-перше, ви бачите інших людей, по-друге, ви підтримуєте своє тіло, і по-третє, у вас набагато більше енергії для цього, після цього, і ви, навіть якщо це до роботи, у вас є сила, щоб далі працювати цей важкий день. Угу. Це перше. Друге, це а, сто відсотків у вас десь недалеко є якийсь, якщо це зима, горнолижний е, спуск, можна так сказати, тому що у нас навіть в Редірі тут е, є такий горбочок, <laughs> можна так сказати, у нас немає тут гір, але є такий горбочок, із якого вони зробили е, такий якби горнолижний міні-спуск. Їх декілька, до речі, різних е, складностей, і туди можна піти навіть вчитися, тому що там це невисока гора, і вас там навчать, і це дуже легко зробити. Але це досить дорогий вид спорту, ну, як і всюди, але е, якщо вам це подобається, я думаю, ви можете знайти в Калгарі сто відсотків є, я знаю, в Едмонтоні я не впевнена, але, в принципі, я думаю, що це не проблема поїхати а, десь там дві години і попасти на горнолижний курорт, можна так сказати. Ось. Наступне — це те, що тут е, люди, які люблять займатися а, різними видами діяльності, так як танці, а, не знаю, е, кататися на санях, ой, на санях, <laughs> кататися на ski, на ковзанах. Ось, це дуже легко. Ви йдете в будь-який такий ось центр, recreation center, і там будь-який сезон ви це можете зробити по тому і по вашому абонементу, який у вас є. Тобто ви можете один абонемент користуватися на всі види активності, які там є. Там також є теніс, є спортивний зал, є різні класи, є басейн, тобто користуйтеся цим. І це, по-перше, дуже класно для вашого ментального здоров'я, для фізичного здоров'я. І плюс це щось цікаве, що відбувається в житті, окрім роботи, води, дом, робота, дом і так далі, і магазини. Ось, <clears throat> наступне також а, можна їздити на різні концерти, їх тут багато. А, в принципі, це все. А наступне — це ви можете займатися кінним видом спорту, тому що тут досить багато ренчів, в яких є коней, і вони займаються тим, що вони вчать дітей, дорослих, як кататися на конях. А, це досить недешевий вид спорту, але це і не дуже дорого. Ви купуєте абонемент на декілька занять, і вони вам повністю допомагають зрозуміти, як це їздити на конях. Якщо вам подобається, ви потім можете просто до них ходити за певну суму, кататися на конях. Хто полюбляє такий вид спорту, будь ласка, я думаю, всюди він є, по всій Канаді. Ну, напевно, окрім дуже великих міст в центрі. Ось. А також тут є а, музика, в плані того, що ви можете навчитися грати на будь-якому інструменті, якщо у вас є цікавість до цього, тому що є приватні уроки по фортепіано, флейта, те, що я люблю, гітара і так далі. Ви можете знайти будь-де, як індивідуально вживу, так і онлайн. Рекомендую вживу, тому що онлайн вчитель, я не думаю, що вам зможе <clears throat> поставити правильно руки. Окей, наступне це ви можете також а, мати якесь хобі в, е, вигляді вишивання, В'язання, шиття чогось. Дуже багато відео, інструкцій, відео, як цим всім займатися. Ось, ви просто за, знаходите в інтернеті і все. Нічого складного там немає. Також можете стати ютубером. Це як хобі в мене, тому що я нічого не заробляю з цього, ну і до заробітку мені дуже-дуже далеко, але мені подобається це як хобі, тому що, ну, я знаю, що я можу цим зайнятися, і все. Просто подобається. Ось, е, також ви можете підзаробляти своїм хобі. А якщо ви, наприклад, ви танцюєте, ви можете десь танцювати, якщо ви там театральний діяч, ви можете, як зараз дуже популярно, ходити Дід Морозом по домам. А, ви можете бути U G A креатором. Зараз дуже багато відео по тому, як це робити. А, та, в принципі, ви можете продавати свої якісь а, рукоділля, якщо ви щось робите, там малюєте і так далі. А, якщо хочете, ви можете співати в хорі, в якійсь церкві, або грати в хорі в якійсь церкві, або десь іще. Тому е, просто дивіться те, що вам подобається, пробуйте. Хто шукає, той завжди знайде. Але найлегший варіант — це піти просто в Recreation Center і ходити на якісь певні класи. Це буде вам коштувати п'ятдесят дев'ять доларів в місяць, але ви можете ходити і в басейн, і в зал, і на ці класи, і тенісом займатися. Тобто все, що ви любите. Дякую за перегляд і побачимося в двадцять п'ятому дні.